Усім доброго дня! Buongiorno, goeiedag, have a nice day. Сьогодні я не в'яжу, сьогодні не ходжу по магазинах, не ходжу нікуди, не їжджу нікуди. Я сьогодні сиджу вдома і малюю. Малюю я взагалі більшість часу, але сьогодні я малюю, бо в нас невимовна спека, в нас тридцять чотири тридцять п'ять градусів жари, і воно переживається дуже важко, бо в нас дуже висока вологість повітря. Тому я просто малюю. Закрила ролети, увімкнула кондиціонер і займаюся котиком. Часом більшість людей, і я також, купляємо речі, бо вони гарні, а іноді я купляю речі, які дуже негарні, такі, знаєте, сумні і недоречні, і ну, якось не бачу шансу, що хто їх всіх зможе оцінити, полюбити, придбати, потім цінувати, зберігати. Тому я купляю ці обездолені речі і намагаюся зробити з них щось більш привабливе і дати їм новий шанс в житті. Так і з цим котиком. Я роблю з нього витвір мистецтва, це ще процес, результат побачите, я поділюся, але для цього треба підписатися, поставити лайк, поширити і слідкувати за новими відео. Bye-bye!